Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус підвів очі до неба і сказав: Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоби Син прославив Тебе, так як Ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого Ти дав йому, Він дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоби знали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, завершив діло, яке Ти дав мені, щоб я його виконав. А тепер прослав мене Ти, Отче, в себе славою, яку я мав у Тебе ще перед тим, як світ почав існувати. Я явив Твоє ім'я людям, яких Ти мені дав зі світу. Твої вони були, і мені дав Ти їх, і Твоє слово вони зберегли. Нині вони пізнали, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Адже слова, які Ти мені дав, я дав їм, і вони прийняли і пізнали істинно, що я вийшов від Тебе, і увірували, що Ти мене послав. Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого Ти мені дав, бо вони Твої, і все моє Твоє, а Твоє моє, і я прославлений в них. І я вже не у світі, а вони у світі, і я до Тебе йду. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Молитва Ісуса до Небесного Отця. Я вже не у світі, а вони у світі, і я до Тебе йду. Ці слова промовляє Божий Син Ісус Христос під час Тайної вечері. Після повернення Ісуса до Отця апостоли залишилися нерухомо стояти на Оливній горі. Вони могли тільки пильно вдивлятися в небеса. Тепер їх відділяє від Ісуса нездоланна відстань, відстань, яка простягається між небом і землею. Господь знявся вгору, і хмара його взяла сперед їхніх очей. Вони вже більше не бачать його обличчя, Сьогоднішній псалом виразно описує стан апостолів на Оливній горі. Одного просив я в Господа, одного буду шукати, щоб усі дні мого життя я перебував у Господньому домі, бачив насолоду Господню і оглядав Його святиню. Почуй, Господи, мій голос, коли я буду взивати, помилуй мене і відізвись до мене. В Тобі сказало моє серце, шукайте мого обличчя. Святий Йоанн Золотоустий, коментуючи подію Вознесіння, зазначає, що учні після 40 днів перебування з Воскреслим не перенесли б другої розлуки з ним, якби не обітниця дару Святого Духа та надія другого приходу Ісуса Христа в кінці віків. Ті слова, які промовляємо в часі Святої Меси, коли читаємо символ віри. Саме тому два мужі стали коло них у білій одежі і сказали: «Мужі галілейські, чого стоїте, дивлячись на небо? Оце Ісус, який від вас був взятий на небо, так само прийде, як його ви бачили відходячого на небо». Тільки після ангельського запевнення апостоли змогли повернутися до Єрусалима. Євангеліст Лука, який є автором діянь апостолів, подає детальне місце розташування Оливної гори. Він адресував свій твір до Теофіла, що означає з грецької «той, хто любить Бога». Можливо, цей грек не був знайомий з географічними особливостями святого міста, тому святий Лука інформує його також про відстань, яку пройшли апостоли, щоб повернутися назад. Це була дистанція суботнього дня. В святий день суботнього відпочинку євреїв Шабат дозволялося пройти 2000 ліктів, тобто близько 1 кілометра. Про це говорить нам книга чисел. Відповідно до цього правила, юдеї повинні були дуже досконально, ретельно виконувати правила Мойсеєвого закону. Під час мандрування вибраного народу пустелею відстань між наметом зустрічі, де знаходиться ковчег завіту, і крайніми наметами людей не повинна була перевищувати 1000 ліктів, щоб кожний міг поклонятися в суботу. Однак Вознесіння Ісуса відбулося з 40-го дня після Воскресіння, тобто в четвер.
Навіщо тоді святий Лука, може виникнути питання, згадує шлях, дозволений в суботу? А цим питанням задумувався церковний письменник, філософ, богослов Беда Преподобний. Він залишає буквальний сенс тексту відносно географічного розташування Оливної гори та переходить до такого алегоричного пояснення. Той, хто буде гідний проникнути в славу Господа, який вознісся до Отця та збагатиться обітницею Святого Духа, ввійде суботнім шляхом до міста вічного миру. Єрусалим означає з єврейською мовою назва цього міста Єрушалаїм, місто миру. Тоді, за словом пророка Ісаї, буде йому субота із субот, день відпочинку, адже той, хто тут перестав творити злі діла, там упокоїться небесною винагородою. І навпаки той, хто в цьому віці на зразок 6 днів творіння не трудився над власним спасінням, в той час вічного миру буде вигнаний поза межі прекрасного Єрусалима, адже погордував євангельськими словами: «Моліться, щоб ваша втеча не стала зимою ані в суботу». Ісус повернувся до своєї слави, завершуючи діло свого Отця. Тобто для нього настав сьомий день, день суботнього відпочинку. Я прославив тебе на землі, завершив діло, яке ти дав мені, щоб я його виконав. А тепер прослав мене ти, Отче, в себе славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як світ почав існувати. Тепер Ісус має бути прославлений в тих, кого Отець дав йому. Ось вони всі перераховані на молитві в першому читанні. Прийшовши, вони ввійшли в горницю, де були Петро та Йоанн, Яків і Андрій, Филип і Тома, Вартоломей та Матей, Яків Алфеїв та Симон Зелот і Юда Яковів. Усі вони з жінками, з Марією, матір'ю Ісуса та його братами перебували однодушно в молитві.
Це була кімната Ісуса в Єрусалимі. Серед зібраних перший той, хто відрікся, другий той, хто стояв під хрестом, однак без віри випередив Петра до гробу Ісуса. Серед них Тома, який взагалі не повірив свідченню 10 апостолів про Воскресіння. В кімнаті Ісуса всі, хто втік перед мукою, крім Юда Іскаріотського. Були разом також брати Ісуса, які не вірили йому впродовж усього життя, і вони прийняли і пізнали істинно, що я вийшов від тебе, і увірували, що ти мене послав. Єдина вірна Марія, мати Ісуса. Їм усім знову допомагають жінки, які раніше йшли за Ісусом та служили Йому. Ось зібрані разом всі учні, які втекли з Гетсиманського саду, з-під Оливної гори при схопленні Ісуса. Тепер вони з тієї самої Оливної гори повертаються вже до Єрусалима. Під Оливною горою пролився кривавий піт Господа. На Оливній горі Ісус вознісся до слави Отця. Явлення Воскреслого, відкриття пустого гробу було тим, що надало сили, відвагу, наснагу, згуртувало їх. Вони почали проповідувати, віра їхня зміцнилась, але церква вважає таким днем свого народження зішестя Святого Духа. Це станеться. На Оливній горі розпочався шлях церкви до суботнього відпочинку в горниці Ісуса, де всі приймуть дар Святого Духа. Це початок дороги до міста миру, який залишив нам усім воскреслий Господь. Я прославлений в них. Я вже не у світі, а вони у світі, і я до тебе йду.